Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх на каналі Питаємо Таро. Давайте ще подивимося. Я вже дивилася на Дніпропетровську область, і Таро не показувало, що буде захоплення Дніпропетровської області, хоча б частково. Давайте подивимося, чи буде хоча б частково захоплена Дніпропетровська область. Йде боротьба, йде робота, новий проєкт. Проєкт, ідея, ідею буде локалі, локалізовано. Тобто така, така ідея взагалі неможлива, проєкт такий неможливий. Дніпропетровська область буде захищена досить добре. Не, не підуть вони туди, дежавю, дежавю їх, їх туди не допустять. Відлюдник. Ні, вони, вони відійдуть для Дніпропетровської області, да? Сонечко. Ну, я вам скажу так, що ну, виглядає так, що там проаналізована ситуація і ну, зроблять все можливе, щоб не допустити такого, такого розвитку подій. Програш, обман для імператора. Програш і обман. Там будуть зміни кардинальні, там буде страшний суд для них. Якщо вони туди сунуться, да, у перспективі зміни, страшний суд, і все, вони там ляжуть. Ну, що, я думаю, що Дніпропетровська область, ми не будемо так подробно, але там вона захищена, скажімо так. Вона захищена, навіть частково. Я поки що не бачу навіть частково, що вони туди зайдуть. Ось так. Що буде з Сумським напрямком? Дивимося Сумський напрямок. Сумський напрямок. Суми. Ой, удари. Там удари, там біль, там страждання. Дуже боляче. Але і там їх чекає тупікова ситуація. І там вони не пройдуть. Цей, дивіться, їхній, їхній проект заходить у глухий кут. Ну, там ще, там ще, звичайно, такі удари, да, удари. Там чекає їх удар.
І е, возмездие, так би мовити. Ситуація, ситуація буде вирішена по справедливості. Е, Агресія, агресії кінець. Ну, що я вам скажу? М, Там теж повинна, З С У повинні справитися із цим долбаним оркостаном. Ось так, Сумський напрямок. Боляче, багато втрат, але вистоять там хлопці. Харківський напрямок. Харківський напрямок, що там? Страшно. Але вони будуть відходити звідти теж. Реалізація, мир, закінчення. Е, Підійдуть, підійде туди теж допомога фінансова. Е, Ну, не не фінансова, знаєте, як м, ресурсна, скажімо так, ресурс. Який ресурс, не будемо поточнювати. Це може бути зброя і так далі. Підсилення. Харків, Харківський напрямок теж тримається. Тримається. Е, Трансформація, удари, важка, важка, важка ситуація, багато колаборантів, які допомагають. М, Агресія йде по-хитрому, але е, та- і там іде сонечко, там іде відродження для З С У. Е, Тупікова ситуація все рівно чекає. Щоб, щоб вони там не хитрували, о, розумієте, по-хитрому. Щось вони там почнуть мудрувати, але все рівно тупікова ситуація їх чекає. Є таємниця, далі не будемо, далі не будемо е, коп- копати, тому що їх там чекає м, таємна несподіванка. Таємна тупікова ситуація, як то кажуть, да? Тобто вони будуть, зуп- ну, далі вони продвигатися не будуть. Думаю, що не будуть. Е, Так, Луганська область. Луганська область. Чи буде захоплена повністю Луганська область? Рішення прийнято про новий проєкт. Щось мудрують М, для дому. Новий проєкт для дому, що чекає орків там. Ну, вони туди тягнуть, вони там щось домовляються. Е, Обман якийсь, якийсь обман в домі. Якийсь обман, що їх чекає. Башня. Несподівано. Несподівано розбиті. Ну що, башня. І знову таємниця. Не будемо знову таки копатися. Дивіться, м, є якийсь таємний план, як з ними там боротися. Тому ми не будемо, не будемо чіпати цієї теми. Знають З С У, як боротися. Знову таємниця, Харківський, Луганський напрямок.
Так, Донецький напрямок. Донецька область чи буде захоплена до кінця року? Або е, під час цього їхнього, давайте так, під час наступу. Оця підготовка, ми бачили з вами, яка, який наступ, да? Е, давайте подивимося, що буде. Ну, там, там е, є бажання. У них є бажання нанести такий удар, щоб мати успіх в агресії. Так, агресія там. Хочуть, хочуть вийти на якісь домовленості стосовно Донецької області, реалізувати певні ідеї, але буде призупинено. Теж багато колаборантів, хитрість якась, хитрують, щось будуть пропонувати, але знову таки башня. Башня в їхньому домі, да? Для їхнього дому башня там чекає орків, все, всі ті хитрі ходи, всі ті домовленості, все розлетиться. Обман, обман, е, справедливість. Все буде, все вирішиться для Донецької області по справедливості. Для дьявола. Я вкладаються. Ой, як вони рвуться на цю Донецьку область захопити всю, скільки вони туди женуть всього. Боже мій милостивий. Дивіться, кидають е, страх Господній вони туди. Але буде покарання їм там. Да? Що, що, що чекає орків? Дивіться. Багато, багато м, убитих, великі втрати несуть. Там е, втрати, розумієте, втрати йдуть у дьявола і в ресурсах, і в людських, і у фінансових ресурсах, що чекає людей. Там швидко, досить швидко змінюється ситуація, да? Перемога затягується. Ну, не захоплять поки що, перемога затягується. Ресурс в Україні. Україна теж підсилюється на тому напрямку. Боротьба триває. І заходить в тупікову ситуацію. Не, не займуть вони її. Ну, не, не падає, не показує Таро. Не показує Таро, що, що буде захоплення. Ситуація вирішиться по справедливості там. Так, що там далі у нас? Запорозька область. Запорізька область. Запорізька область, що? Е, теж пруть туди, підсилюють свою господарську частину, на, том, на той напрямок вкладаються. Вони туди там постійно вкладаються, дежавю. Історія з Запорізької області тягнеться давно. Вкладаються добряче на перспективу. Дуже великі. Ой, ще більше, ви знаєте, мені здається, що туди ще більше пруть, чим на Донецьку. В перспективі. Дивіться, дуже великі ресурси кидають на Запорізьку область, але взяти не можуть.
М-м. Взяти не можуть, окупувати не можуть її. Що далі буде? Буде обнулення. Що на Запорізькому області, на Запорозькому області, що чекає їх? Обнулення. Не дадуть їм пройти там. Обнулення. Для дьявола обнулення. Крах. Що, що ще? Все. Не пройдуть вони. Не пройдуть. Все це. М, Оте, оте, що він, він буде намагатися, розумієте, він спробує оцей ось е, е, весняно чи літній, літньо-осінній наступ, ніде він не просунеться. Херсонська область. Херсонська область. Тупікова ситуація. Теж, теж, теж стягує, розумієте? Ну, таке, таке враження, що він в цей наступ кидає оце все, що він там по сусікам нашк- нашкребе, він е, відчайдушно е, кидає туди, ну, спалює там свої найбільші ресурси. Дивіться. Знову забуксує, запротя- за- затягнеться, да, е, ситуація, фортуна його там затягується, і результату він не матиме. Ну, дивіться ж, при вас витягую карти. От сказати би, що я, я там утішаю вас, да? Ну, не буде, про- не, ну, не, не чекає його вже нічого, нічого в Україні, ніяких перемог у нього в Україні не буде. Не матиме результату. Фортуна не матиме результату. Його господарська частина е, уже пуста. Пуста. Е, Його ресурс уже пустий. Хоч він, він ото згріб там усе, розумієте, але уже все, більше він досягнути не може. От, новий пустий проєкт, дивіться. Те, він, він вкладається, але проєкт його не матиме результату. Він піде попусту в Херсонській області. Попусту. Домовлятися захоче, знову домовлятися. Знову він буде домовлятися, дивіться. Але м, йде вже все до завершення. Страшний суд чекає е, путінських орків на Херсонському напрямку. Страшний суд. Зупинка. Призупинка, зупинка, уповільнення. Е, Робота проведена, результату не буде. Реалізація роботи е, у воєнній сфері, да, реалізація роботи в воєнній сфері принесе тільки страх. Страх. Ну, е, він боїться. Дивіться, дьявол боїться, що реалізація воєнної роботи на Херсонському напрямку буде зупинена. Він боїться. Чому так? Реалізація. Що тут? Е, Він планує, він визначається. М, Так, його ціль. Ціль Херсонська область, так, це йде як ціль його. Але е, трагедія, розрив відносин, розчарування. Його спецоперація е, на Херсонському напрямку закінчиться е, трагедією, розчаруванням. Башня. Ну, що я можу сказати? Основа колоди, дивіться самі. Башня — це кінець. Там будуть великі втрати, він це розуміє.
Ну, таке враження, що більше, е, чим він е, зміг е, із двадцять другого року захопити, він уже нічого не захопить. Розумієте? От і все. М, Дякую за увагу. На все добре, до побачення.